Доброго вечора. Ми з України. З вами Олександр Вельможко. Ми на каналі Odesa і Transport. І зараз ми підбиваємо підсумки того ракетного удару, який завдали росіяни по Україні та Одесі в день 5 грудня, і внаслідок чого Одеса та й майже вся Україна знову опинилися у стані повного блекауту. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, сьогодні в день 5 грудня після 13 години росіяни таки здійснили той ракетний удар, який вони дуже довго збиралися здійснити та не здійснювали останніми днями. Всього вони випустили з літаків, стратегічних бомбардувальників та, скоріш за все, ще й з кораблів більш як 70 ракет. З цієї кількості більше 60 ракет збили наші зенітники. При цьому 15 ракет було збито у зоні відповідальності оперативного командування «Південь» і 8 ракет було збито безпосередньо над Одеською областю, в тому числі одна чи дві безпосередньо вже над Одесою, я сам це чув. Окрім того, росіяни все ж таки тими ракетами, які не були збиті, вони змогли влучити у енергетичну інфраструктуру Одеської області, а також у житлові будинки, у транспортну інфраструктуру. Внаслідок цього майже вся Одеса і Одеська область повністю знеструмлені. Освітлення, в тому числі вуличне освітлення, є у деяких буквально місцях міста як виняток, а не правило. Я зараз знаходжуся саме в такому місці на Дерибасівській розі Преображенської. Внаслідок цього ракетного удару в Одесі відключилися всі великі котельні, можливо, навіть не працює і Одеська ТЕЦ, не працює головна насосна станція Одеського водопроводу, тому вся Одеса сидить без води. Не працює міський електротранспорт в Одесі, але трамваї та тролейбуси все ж якось дуже повільно та поодинці можуть рухатися до депо, тому що у контактній мережі є зовсім небагато струму, якого достатньо для руху там декількох трамваїв, тролейбусів на все місто. Все це можна буде побачити і деякі руйнування за офіційними фотографіями, і нічне місто без світла у стані повного блекауту можна буде побачити у мене на сайті у фоторепортажі. Також енергетики запевняють, що вже ведуть відновлювальні роботи по відновленню інфраструктури і в першу чергу подадуть струм на об'єкти критичної інфраструктури, тобто, щоб запустити центральне опалення, щоб запустити водопровод та, можливо, міський електротранспорт. Залізниця працює, але ряд потягів йдуть з затримками, підтягою резервних тепловозів. На Одеській залізниці також відправляють за графіком приміські електрички.